Зараз буде дуже важлива інформація. Послухайте уважно. З 1 січня 2026 року вводиться оподаткування на електромобілі. Прийдеться додатково витрачати кошти для того, щоб придбати і поставити на облік автомобілі з електробатареєю. Тому від сьогодні до 1 січня є ще час придбати автомобіль. У мене для вас є шикарна пропозиція. Це Chevrolet Bolt EUV. Отакий красень, повністю електричний, 65 кВт батарея в приємному такому ніжно-голубому кольорі. Колір, який сам про себе говорить про те, що цей автомобіль чистий для повітря, тобто без забруднення для навколишнього середовища, максимально екологічний, максимально економний і максимально крутий. Автомобіль, знову ж таки повторюся, має 65 кВт батарею, проїжджає повноцінно 400-450 км на повному запасі. І через те, що має тепловий насос, не втрачає, нема просадки по витраті, скажімо, кіловат взимку. По комплектації. Скажу зразу, що цей автомобіль прибув у нас з Америки. Він ще не має власника в Україні, ви будете першим власником в Україні. І саме зараз ви встигнете його придбати і додатково не витрачати на, скажімо, на якісь потусторонні витрати. Шикарні LED світло, лінзоване світло, красиві LED реснички. Автомобільчик у нас має красиві легкосплавні диски. Гума практично нова на цьому автомобілі. Безключовий доступ. Хочу зауважити, що цей автомобіль має бронеплівочку по всім вразливим місцям, це під ручками, на кантиках дверей, для того, щоб не покоцати нічого. Це все є. Далі йдемо. Салон комфортний текстиль, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, це все ясно, це все понятно. Автомобіль має мультикермо, LED приборну щитову панель, здоровезний отакий мультимедійний дисплей з сенсорним екраном. Цікаве вирішення у нас стосовно акселератора по нашій трансмісії, воно з кнопочок, але це все надійно. Автомобіль має вибір режиму руху, є спорт режим, можна включити, можна виключити, їхати буде шаленою швидкістю. Датчик утримання в полосі. Бачите, є безпровідна зарядка для вашого смартфона, і це супер. Доволі здоровий монітор. Запускається автомобіль з кнопочки. Далі. По оснащенню, що ми маємо? Ми маємо Apple CarPlay, Android Auto, маємо Chevrolet Maps, Wi-Fi, інтернет, різні додатки також можна налаштувати. Коротше, максимально розумна мультимедіа. Далі йдемо. 57 тисяч кілометрів пробігу, всього-навсього, практично новий автомобіль. Автоматичне дальнє світло, автоматичне ближнє світло, круїз-контроль також в цьому автомобілі є. Йдемо далі. Подивимося, наскільки у нас. І знаєте що? Що є Bolt просто EV, а це Bolt EUV. Саме ця модифікація, вона більша за розмірами, тому то і комфортніша. Далі. Рівна підлога, це значить, що всім буде комфортно, ноги всі влізуть.
Є зарядка, є Type-C зарядка, є USB зарядка на будь-який смак і бюджет вашого смартфону. Камера заднього огляду обов'язково присутня. Є задні парктроніки в автомобілі. Доволі непоганий багажничок, як для розміру автомобіля. Є підлога додатково подвійна, скажімо, є що покласти. Тобто все, в принципі, у вас влізе. Друзі, за ціною цей автомобіль буде коштувати 20 900 доларів. Повірте мені, якщо ви зараз придбаєте, ви суттєво зекономите. Тож не зволікайте.